Найновіший ударний безпілотник України – апарат, що здатен полетіти понад 1600 кілометрів та влучно відпрацювати по ворогу в глибокому тилу. Знайомтесь, панове, герой сьогоднішнього випуску – безпілотник FP1. Розкажу вам про особливості дрону та порівняємо його з іншими українськими аналогами. Погнали!
Безпілотник FP1 призначений для ураження ворога на стратегічній глибині. Він здатен нести бойову частину вагою до 120 кг та летіти на відстань до 1600 км. Вага бойової частини корелюється із відстанню, яку має подолати дрон. Але, як зазначають джерела, безпілотник має боєголовку вагою до 113 кг. Також дрон FP1 не має шасі, що робить його кращим за конкурентів.
Отже, далекобійний дрон FP1 показали широкому загалу на заході, присвяченому Дню піхоти, себто на початку травня цього року. І, як зазначається виробником, БПЛА створено для ураження ворожих цілей в глибокому тилу, оскільки номінальна дальність польоту безпілотника сягає аж 1600 кілометрів. Для розуміння, відстань до Москви від українського кордону складає всього плюс-мінус 500 кілометрів. Тобто цей новітній дрон спокійно бере в зону ураження російську столицю, об'їхавши її двічі навколо. Ба більше, відстань 1600 кілометрів робить досяжними для українських сил оборони такі віддалені регіони Рашки, як Удмуртія, Татарстан, Самарська область, Оренбурзька, Вологодська, Костромська, Пермський край, Башкиркостан, Єкатеринбург, навіть Мурманська область. Пальців на руках не хватає. Тобто, розуміємо, те, що там Путін намагався відсунути свої заводи з виробництва дронів чи ракет подалі від кордону, його це не врятувало. І подібну двіжуху тепер на собі будуть відчувати й ті, хто живе далеко від кордону з Україною та зовсім політикою не інтересуються.
Ой-ой. Это там и что-то. Завод, звук завода, либо теплицы бьют. Там видно что-нибудь? Сейчас. По церкви. Тихо, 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 летит, сейчас взрыв будет. Дед. Летит. Вот он, смотри, дед, сюда. Главное, не к нам, пожалуйста. Тихо, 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 тихо. Он летит. Это не наши. Наш ты. Сейчас взрыв будет, дед.
Смотри, это, по-моему, на завод.
Это уже какой-то восьмой.
Їдемо далі. Судячи з інформації з відкритих джерел, дрон FP1 по оголошеним характеристикам краще за інший український безпілотник PD-1, який виготовляє компанія Укрспецсистем. Оскільки БПЛА PD-1 має дальність польоту близько 965 км та має, ймовірно, легшу боєголовку. Наші експерти та західні аналітики зазначають, що українсько-чеський концерн UAC допрацював багато дрібниць, щоб збільшити дальність польоту та корисне навантаження FP1 порівняно зі старшими безпілотниками. А найбільшим вдосконаленням стала, за іронією, найбільш очевидна річ – дрон FP1 не має шасі. Тобто, замість того, щоб злітати на власних колесах, як це робить PD-1, FP1 злітає з кутової рампи за допомогою ракети, встановленої на фюзеляжі, що робить цей дрон значно мобільнішим, а також дає сильний поштовх на взльоті. Як я і зазначив раніше, офіційно новий безпілотник представили нещодавно на виставці у Києві. Однак виробництво розпочалося ще минулого року. І ще одне, FP1 вже встиг взяти участь в бою. Оскільки що, як не бойові умови, допоможуть нашим інженерам вдало адаптувати розробку до реалій сучасної війни.
ВСУ впервые атаковали Кабардино-Балкарию. По данным МЭШ, они запустили в сторону республики БПЛА FP1. ПВО сбило аппарат несколько дней назад, он упал в поле. Днем его нашел местный житель и вызвал полицейских. Территорию оцепили, затем взрывотехники уничтожили беспилотник. У дронов FP1 немецкие комплектующие. Изготавливаются на территории Украины. По параметрам длина-ширина 4 на 6 метров. ВСУ такие же использовали при атаке на Саратовскую, Московскую, Воронежскую, Калужскую и Тульскую области.
Тобто, як ми побачили, безпілотник ще на етапі доробки вже активно кошмарить росіянців, що не може не тішити. Загалом варто відзначити, що станом на 25-й рік Україна може похвалитися цілою низкою ударних безпілотників вітчизняного виробництва, які регулярно завдають ударів по таких цілях, як авіабази і нафтопереробні заводи за сотні кілометрів на території Росії. І, звичайно ж, найглибші удари є найбільш вимогливими, і зазвичай вони припадають на невелику кількість спортивних літаків Аеропракт А-22, які ми, по суті, переобладнали на ударні безпілотники дальнього радіуса дії, просто замінивши людину-пілота на дистанційне і автономне керування. Але це не панацея, оскільки літаки А-22, кожен з яких вартує понад 80 тисяч доларів, не є ефективними для завдання Україною ударів на великій відстані. Банально тому, що вони спроєктовані як пілотовані літаки і мають об'ємні кабіни. Іншими словами, вони перероблені для того, щоб вони працювали як безпілотники. Це може пояснити, чому дальність польоту безпілотника А-22 або подібного спортивного літака зі 100-кілограмовою боєголовкою становить лише в районі 1300 кілометрів.
А нам, власне, треба більше відстані. І чим більше, тим краще. Більше, дальше, важче. А от дрон FP1, так, він трошки дорожчий. Його ціна може становити близько 100 тисяч доларів. Але ж він і краще в рази, бо може літати далі з аналогічним корисним навантаженням. І якраз це відбувається завдяки тому, що розробники відмовилися від шасі, яке переважно у пілотованих літаків становить до 5% від загальної ваги. Таким чином, якщо шасі складається у фюзеляж для максимальної аеродинамічної ефективності, то воно може займати і багато внутрішнього об'єму. І серйозно, нащо нам той об'єм втрачати на шасі, якщо можна збільшити краще вагу бойової частини та моцно влупити кудись в військовий об'єкт, ну, наприклад, в Кабардіно-Балкарії. І не забуваймо, що вартість FP1 можна спокійно скинути за рахунок більш дешевих матеріалів для дрона і таким чином масштабувати його у виробництві. Що, судячи зі скиглення за путінських воєнкорів, ЗСУ вже роблять для вдалого здійснення операцій.
ВСУ бьют по России новыми беспилотниками. Украина применяет против России дроны FP1, одноразовые самолетные БПЛА с немецким двигателем и с боевой частью 60 килограммов. Конструкция упрощена. Крылья из пенопласта и пленки, минимум управляющих элементов, и это снижает вес и стоимость. Обломки найдены в Саратовской, Московской и других областях после январских и мартовских атак. Децентрализованное производство, а это сотни штук ежемесячно, и трехзначные серийные номера указывают на рост выпуска. Низкая цена и доступные компоненты делают дроны массовым оружием, устойчивым к ударам по инфраструктуре.
Але так, якщо дешевші матеріали, значить і менший об'єм бойової частини. Проте не забуваймо, що якщо мова йде про ураження цілей не на надто далекій відстані, то масовість у цьому питанні грає більш визначну роль. Особливо враховуючи той факт, що FP1 – це одноразовий ударний безпілотник камікадзе, який врізається в ціль і вибухає. Не передбачається, що він має повертатися додому. Що вкотре підкреслює факт того, що новітні розробки Сил оборони України дуже адаптивні та здатні змінюватися під потреби тієї чи іншої операції. Отже, як підсумок скажу, враховуючи масштабування українського ВПК, спецоперація Путіна з демілітаризації України триває дуже успішно. Нехай і далі демілітаризовує нас так, що в нас вже дуже скоро з'являться власні аналоги американської балістики. І не тільки. Отже, буду завершувати тут, панове. Вам дякую за те, що додивилися цей випуск до кінця. І прошу вас просто зараз тицнути вподобайку, адже це дуже впливає на алгоритми Ютубу. Бувайте здорові!